З командою два тижні не бачились, тому треба розпитати про все. Ну, передусім, в команди вперше за дуже довгий час було три вихідних. Чи були ці вихідні в тренерського штабу?
Ну, в тренерів, в принципі, вихідних не буває, але були, були, трошки розгрузилися. Не на базі, не там пограли, я в теніс пограв, і в футбол пограв, і погуляв трошки, але кожен день ти щось дивишся, готуєшся, дивишся суперника, дивишся свою гру, тому, так сказати, що прям вихідний. Так, так я думаю, тренерів, хто любить футбол і хто займається з задоволенням, то прям вихідних нема.
Те, що повернулася команда після вихідних, як ви бачите, команда вже трошечки відпочила, передусім морально, фізично, в меншій мірі, після того шаленого місяця.
Сподіваємося, що так. Це ми бачимо і по бажанню, і по, по настрою хлопців, які хочуть перевернути ситуацію, яка зараз склалася. І зараз, в принципі, у нас вже, вже виправдань нема. Були якісь, може, виправдання, там дорога, втома, кожний третій день ігри, Фіорентіна дуже потужна команда. Зараз ми це, і вони це самі відчувають. Зараз вже ніяких виправдань не, не може бути. Зараз треба вигравати, вигравати на кожну гру, виходити і вигравати. Це футбол. Але по настрою я бачу, що хлопці дуже вмотивовані, дуже хочуть почати вигравати, як і ми. Тому побачимо в неділю, тому що казати можна все завгодно, але все відбувається на полі і треба доказувати на полі.
Які, в принципі, ви завдання ставили на ось цю міжнародну паузу і чи вдалося їх реалізувати, скажімо так?
Та завдання, в принципі, наш цикл був, як завжди, дуже непогана гра з Колосом зіграли. Гарний суперник і, в принципі, ми задоволені відношенням і ту роботу, яку ми провели. І зараз вже це, це, цей тиждень був направлений на Кривбас, готувались на як вони грають, як вони пресингують, як вони виходять. Тому кажу, побачимо все в неділю, у нас це вийшло чи ні.
Команду поповнили новачки. Останнім приєднався голкіпер Георгій Бущан. І я так дивлюся, що в плані вибору голкіпера додалося головного болю тренерському штабу, тому що три, по суті, потужні воротарі на цю позицію. Як, як буде вибиратися, як би робити вибір і чи буде ротація?
Ротація, подивимось, я не знаю. По поводу, ви праві, що три таких досвідчених і дуже хороших воротарі. Для нас це добре, для них, я думаю, не дуже. Але це конкуренція, як і завжди в футболі буде грати найсильніший, хто краще, хто краще грає, хто менше пропускає, той і грає. Тому для нас це добре, три воротарі дуже добрі, конкурують. Але ну, трошки згоден з вами, три досвідчених воротаря. Ну, будемо, це для нас теж буде новий опит, буде конкуренція і подивимося, як це буде.
Велика конкуренція не лише на місце воротаря, але й на лівому фланзі, маю на увазі вінгерів, так?
Ну, от я теж там читав, що там кажуть, що п'ять-чотири лівих, ну, Велетень може зіграти і справа, Назаренко може зіграти і справа, і зліва, Гуцуляк, як показав матч за збірну, він теж може зіграти зліва і справа. Брагару, я вважаю, теж може зіграти справа, якщо за потреби. Андре Гонсалвеш теж може зіграти справа. Тому не можу сказати, для мене вінгер – це, це вінгер, який грає і зліва, і справа. Тому в нас зараз, да, якщо коли Боря, в принципі, це наш вінгер, коли він одужає, у нас, в принципі, дуже теж добра конкуренція вінгерів, у нас буде шість вінгерів. Ну, це, знову ж кажу, для нас, для тренерів, це, ну, непоганий вибір. Для гравців, да, буде страшна конкуренція.
Ви згадали про Бориса Крушинського, як його справи, на якому етапі відновлення він нині перебуває?
Все добре, все позитивна динаміка, зробив ем ер те і все по плану. Я думаю, що десь ще три тижні і ще повторне ем ер те, і потрохи буде повертатися. Сподіваємось на це.
Всі бачили, що е, не був навіть у заявці на поєдинок збірної України проти Азербайджану Гуцуляк. Що з ним?
Теж травма, там таке перша, перша ступень пошкодження, це півтори, два, півтора-два тижні, тому теж ми його втратили, але це футбол. Він захищав честь нашої держави, тому, тому це втрата для нас, але, але зараз, як ви сказали, вінгери є, повинні проявляти себе, і потім Гуцуляк повинен замислитись і повертатися в місце в складі.
Ще кілька слів хотілося б запитати про якби найближчого суперника Кривбас. Так, от як змінилася ця команда з часів вашої останньої зустрічі з минулого сезону і як змінилася ця команда під керівництвом Патріка Ван Леувена?
Непогані результати, дев'ять очок, це дуже добре. Така агресивна команда, пресингуюча, швидка, дуже добре грає в простір. Тому готуємось дуже серйозно. Змінилося, це трошки інший стиль, ніж у Вернидуба, але ну, це стиль Патріка Ван Леувена, він так працював і в Зорі, коли ми з ним грали в Олександрії, так він працював і в Металісті, і зараз, і в Шахтарі. Але, але я ж гра все покаже. Непогана команда, дев'ять очок кажуть самі за себе.
Яким ви очікуєте цей поєдинок?
Важким, важким, тому що наш стан психологічний не дуже, але ну, це, це логічно, тому що коли там серія поразок, впевненість, ну, впевненість приходить після перемог. Але наш, наш настрій і наш, як хлопці відносяться, як вони тренуються, все дуже добре, нам все подобається. Тому сподіваюся, що серія прерветься і ми почнемо вигравати. Це найголовніше наше завдання.